Привіт, вітаю на своєму каналі. У мене прийшов четвертий місяць на Wegovy на новій дозі один і сім міліграм. Зараз я вам розкажу, що у мене відбувалось. Я приїхала сюди, це в нашому місті, так гарно, човники, тут люди рибу ловлять. Ось так гарно тут. Коротше, я починала цей е, четвертий місяць з нової дози Wegovy один і сім міліграм. Я починала цей місяць з ваги вісімдесят кілограмів чотириста п'ятдесят грамів. Е, і зараз пройшов рівно місяць, моя вага сімдесят п'ять кілограм дев'ятсот грам. Е, це значить, я схудла майже на п'ять кілограм, я вважаю. Е, що, через що я дуже щаслива, це через те, що мій індекс маси тіла <laughs> зменшився, тому що я худну, але просто саме оцей показник, тому що він показував, що я, е, у мене стадія ожиріння, перша стадія ожиріння, а зараз я в надлишковій вазі, що супер для мене, тому що в мене був показник маси тіла тридцять сім, а зараз двадцять вісім і дев'ять. Також я розкажу тут про побічні ефекти, тому що після першого уколу цієї нової дози один і сім міліграм у мене була дуже сильна нудота, дуже сильна. Вона нагадувала мені токсикоз. Я вже про це говорила в одному відео. Я взагалі не хотіла їсти, я не думала про їжу. Мені взагалі було погано, моєму цілому організму було дуже важко і погано. Я взагалі думала, що це, напевно, буде моя максимальна доза, тому що мені так було погано. Але я так думала на той час. Це тривало три-чотири дні, і на п'ятий день я ожила. Нудота зникла, і наступних три тижні нудоти взагалі не було. Взагалі, з таких побічних ефектів було ще вздуття живота два тижні. І тут ще хочу поговорити про апетит. Мені здається, що до мене повернувся апетит. Я не знаю, що сталося, чи мій організм так привик вже до цього препарату, чи що. Ну, наступні три тижні я не могла наїстись. Але тут варто зазначити ще, що у мене четвертий тиждень були місячні. І дійсно, це гормони, я не знаю, я взагалі інша. Я реально більше думаю про щось солодке під час місячних. І більше хочу їсти. Я про... У мене якийсь був емоційний голод. Я от, у мене, є, в мене повний шлунок, наприклад, я поїла, я щось зроблю по дому, бачу банан, я хочу його їсти, я реально хочу їсти, але я не голодна. Дивлюсь на черешні, я хочу їх їсти, але не голодна. У мене якийсь був емоційний дуже голод.
Хочу ще додати, що е, я не знаю чому, я не пила воду з електролітами до цього. Ну, я час від часу купляла собі, але я так дуже не замислювалась над, над тим, яка це вода, для чого вона потрібна. Зараз я кожного дня п'ю воду з електролітами. Я додала більшу фізичну активність домашню поки що, тут ні-, нікуди не ходжу. Це вправи вдома, але я дуже рада, тому що це теж ем, мені вже щось дає, а цього не було. Я робила легку зарядку, і то не кожен день. І що також я зробила вже більший акцент на білку, щоб його було більше в моїй тарілці. Ось так пройшов мій четвертий місяць на Wegovy один і сім міліграмів. Дуже дивно, тому що перший тиждень я не хотіла їсти, була страшна нудота. А потім наступні три тижні це взагалі я нічого не відчувала. Якийсь голод до мене повернувся, і був якийсь емоційний голод, я більше їла. Дуже дивно було, я не знаю, мій організм може вже дуже привик. Подивимося, що зробить ця наступна доза Wegovy два і чотири. Я вже її отримала, і завтра я буду колоти першу дозу, цю нову. Всім дякую за перегляд.